Тарас Григорович Шевченко, уривки з поеми «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитує кричало у холодочку за снопом. Розповела, погодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, бо й сам, та вже не панський, а на волі, на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.